Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про м'ясо-шкуркові породи. До цієї групи належать породи радянська шиншила, білий і сірий велетні, сріблястий, віденський голубий, чорнобура, метелик, радянський мардер, баран та інші. Кролі зазначених порід мають живу масу не менше чотири і дев'ять – п'ять і три кілограми. При їх створенні враховували не тільки м'ясні, а й хутрові і материнські якості та молочність. А зараз я розповім вам про таку м'ясо-шкуркову породу, як радянська шиншила. Породу виводили з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік на фермах науково-дослідного інституту хутрового звірівництва і кролівництва, а також у Саратовській та Новосибірській областей. Створена схрещуванням дрібних кролів породи шиншила з білим велетнем і цілеспрямованим відбором та підбором. Для радянської шиншили типові такі ознаки: невелика голова, прямостоячі вуха, компактний тулуб, широкі і глибокі груди з невеликим підгруддям, трохи аркоподібна спина. Середня жива маса дорослих тварин п'ять кілограмів з коливанням від чотири і два до шести і двох кілограмів. А деякі кролі досягають живої маси понад сім кілограмів. Довжина тулуба шістдесят — шістдесят п'ять сантиметрів. Обхват грудей тридцять сім — сорок два сантиметри. Молодняк у двомісячному віці має живу масу один і сім кілограми, а у тримісячному віці два і п'ять — два і шість кілограми. Самки характеризуються високою молочністю і добрими материнськими якостями. Середня плодючість, енергія росту молодняка та оплата корму відмінні. Забійний вихід становить п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім відсотків. Великої популярності набула порода не тільки завдяки високим м'ясним якостям, а й завдяки гарному волосяному покриву сріблясто-голубого кольору з чорними звивистими лініями, особливо помітними на хребті та боках. При роздуванні волосся видне зональне забарвлення. В основі остьове і пухове волосся світло-сіро-голубе, вище темно-сіре, Потім біле кільце і чорні кінчики. Покрив пишний. За густотою поступається тільки чорно-бурій породі. Характерні світлі облямівки навколо очей, попелясто-сірий клин на потилиці, темна облямівка на вухах. Кролі породи радянська шиншила поширені скрізь. Основні репродуктори її – господарство науково-дослідного інституту, хутрового звірівництва і кролівництва Саратовської та Полтавської областей. У цих господарствах ведеться робота по створенню нових ліній. Недоліки породи: схильність до рихлості конструкції, надмірно складчаста шкіра, подвійне підгруддя, великі вуха, обрубаний круп. Іноді трапляються кролі з іржаво-рудими або жовто-сірими смугами на спині, по боках і на стегнах. Це показник нечистопородності. Кролів з такою вадою, а також з нечіткою зональністю забарвлення потрібно вибраковувати. Племінна робота з породою спрямована нині на усунення відмічених вад і недоліків, підвищення скороспілості, м'ясності, оплати корму приростом і густоти опушення, особливо лап. У кожному господарстві відбір і підбір мають свої особливості, залежно від характеристики конкретного стада та умов утримання, тобто в шедах чи у закритих приміщеннях. Порода славиться великою пластичністю, доброю пристосованістю до різних кліматичних і кормових умов. Для неї надмірна мінливість селекціонованих ознак в якійсь мірі є навіть недоліком. Необхідно відпрацювати чіткішу внутрішню опорну структуру. Робота з лініями тільки починається. От і все. Ви щойно ознайомилися із такою м'ясо-шкурковою породою кролів, як радянська шиншила. У наступному відео розповім вам про білого велетня. А я дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!